Вітаю всіх на моєму каналі. Буквально вчора вийшла демонстрація війн союзів, і вона виявилась набагато легшою, ніж попередня. Можливо, це пов'язано із тим, що персонажі попрокачувалися. В моєму випадку це Титанія та Змій 455, тому йшов я без бустів, просто чисто такими персонажами. І, в принципі, проблем я не відчув майже ніде. Якщо вам необхідна поміч із контентом, ви завжди можете звернутися до мене. Посилання на мій телеграм буде в описі під цим відео. Буду всім радий допомогти. Тож, по спіралі найкращий варіант – це Титанія, досить швидко і легко знімає. І навіть байдуже на ухилення спіралі. 1/3 спеціальна атака, і її не буде. По тим, кого ще можна взяти, то можна взяти Фотон, можна взяти Халка. Вони теж будуть гарними опціями, які вам допоможуть із гілкою. Можна взяти Шовк, теж варіант. Void теж. Варіантів досить багато, тому тут варіативність висока. Із класу космосу найкраща опція – це, звісно, Змій, тому що він просто останній контент, який виходить від Кабаму, він просто бог в ньому. Тому, звісно, я взяв його. Як альтернатива Змієві це у нас Медуза, це у нас може бути Крик. Кого б ще можна було взяти? Можна Гладіатора взяти, він може пасивно глушити з важких атак, тому теж варіант непоганий. Тому варіативність досить висока по чемпіонам. Найкраща команда – це Змій. Якщо беремо праву сторону, це Змій, Титанія, Кушала, або альтернатива містична, яка гарно б'є Змія перед босом. І І когось ще зеленого на ваш вибір. Може це бути Халк або ще хтось. Але в моєму випадку мені ця додаткова альтернатива, по суті, то і не знадобилася. Бо Титанія просто виносить все, що тут було на гілці містичне, тому проблем вона не відчувала, досить комфортно себе почувала тут. По ботам зі спіралькою не можна її глушити. По карателю не можна двічі повторювати одну і ту саму атаку, щоб було поменше в нього удалів, коли він буде здавати свої спеціальні атаки. По вонгу треба збивати його з ніг, якщо його таймер добіжить до 80, і спеціальні атаки здавати періодично. По Vision наше основне завдання, якщо ви не берете змія, то є медуза, яка проб'є всі броніки і досить комфортно зніме Vision. А так, то змієм назбирати на другу спеціальну атаку і Vision майже вся відлетить. Звісно, можна взяти того ж Корвуса, наприклад. Якщо у вас є вкачаний Корвус, то теж непоганий варіант. Та й завдання, як не дивно, то от права сторона вона була досить нескладною. Стража теж за змія б'ємо. І, в принципі, от зі стражем єдине, що можуть бути проблеми, бо страж має імунітет до пробиття броні, тому медуза не дуже зайде на стража. Проте головне, щоб у вас було багато бафів, і тоді ви будете мати більше енергії, ніж цей страж, і, відповідно, ви частіше зможете спамити спеціальними атаками, і страж швидше помре. Тут, в моєму випадку, за змія через другу граємо, через першу не б'ємо, тому що страж від першої не отримує додаткового демеджу. Коли змій здає свою першу спеціальну атаку, то стражу нічого не прилітає. Майже. Тому суто через другу граємо, і досить швидко страж відлітає. Ебонімо. Ну тут Титанії трошки важче, але, в принципі, Титанія або Шовк досить легко впорається з Ебонімо. Ну і Фотон теж, бо Фотон може парирувати неконтактні атаки Ебонімо. Ну і завдяки самій глобалці, то ми не отримуємо майже шкоди від дебафів, похолодання та кровотечі. Відповідно, можна не боятися за цей damage. Головне взяти глобального атакера, і тоді демеджу проти глобальних захисників ми не будемо отримувати. Тож наше завдання за Титанію в даному двобої — це здати третю спеціальну атаку і знищити Ебонімо. От саме зараз. Просто пара важких ударів, навіть один важкий удар і все. Ебонімо немає. Досить так по фану пройшлися. Далі у нас іде Змій. Змія б'ємо за кушалу. Тут ще трохи є допомога своєрідна, це пасивні оглушки. Тому можна спокійно парирувати за кушалу і бити змія. Через першу спеціальну атаку граємо. Бажано подалі стояти, коли таймер нестримності підходить до вімкнення, щоб не вімкнувся він на змієві. Бо наше основне завдання — це щоб бафи, які він отримує, не закінчувалися в дії. Бо якщо вони закінчаться, то тоді треба або швиденько буде здати спеціальну атаку нам, щоб нерішучість на нас не повісилась, або ж, якщо вона на нас повіситься, то доведеться просто трошки потанцювати. Ну і за кушалу 3.45 змій відлітає ну прям максимально швидко. Єдине, що це можете не вберегтися від третьої спеціальної атаки, буде трохи неприємно, але за рахунок того, що ми навішали купу дебафів, то змій відхилитись не зміг і він помер. Тож, тепер бос. На боса найкраще, знову ж таки, змій. Ну, ним мені найзручніше бити. Я тут навіть не знав, кого взяти, просто-напросто. Тому беру, міняю або як кажуть. І все одно мені та шовк не знадобиться.
Єдине, що в Таносі неприємне, це те, що він буде нестримний все одно, і десь місцями ми не зможемо заблокувати вповільненням його нестримність. От як зараз, наприклад. Якби це була б не неблокована спеціальна атака, а звичайна, то вповільнення б ми б не повісили в такому випадку. Ну і за Змія, нагадаю, по грі це завершуємо наше комбо легкою атакою. І тоді можна, буде віконце невеличке на секунду, що бот стане в блок, і ми стаємо в цей момент спеціальну атаку, щоб вона була не блокованою. І, в принципі, Змій по грі досить простий, просто бий і спеціальні атаки здавай не блоковані. І усе. І нарешті вже добиваємо. Остання спеціальна атака, навіть не деблокована. Прилітає йому в лице і боса немає. То, що живок 0, хілок 0, було нескладно. По правій стороні з такою командою. А тепер у нас іде Ліва сторона, і от ліва сторона, вона буде важчою. Команда вже тут помінялась. Залишився тут Змій, Титанію я викинув. Я вирішив, що все ж таки навіть за змія спіраль, в принципі, теж знімається. Так, трохи незручно, так, трохи треба потанцювати, трохи обережної гри необхідно. І треба періодично, якщо цей таймер переслідування висить на спіральці, то, звісно, ми її не б'ємо, щоб вона у нас пасивно не оглушила. Також ми б'ємо, даємо декілька ударів, бажано взагалі по блоку їх би здати. І тоді вже здати спеціальну атаку другу, бо вона має більший damage. І тоді ми маємо високий damage, ми не маємо шкоди від дебафів, які на нас будуть вішатись, коли ми б'ємо в лице суперника. І маємо зняття чисте. За змія, звісно, трохи важче бити спіральку, але в принципі, це реально, і головне наше завдання тут втратити якомога менше здоров'я, щоб його залишилося побільше на наступних опонентів, на карателя 99-го і на крик. Бо крик там досить неприємна особистість, особливо з її автоблоками, і Змій може обійти цей автоблок. Побачите далі у цьому відео.
Нарешті ми її добили. Далі звичайний легкий бій проти карателя 99. Так неприємно, що спеціальні атаки карателя, досить довга анімація і досить боляче по лицю може прилітати. Але, в принципі, Змій досить активно це все переживає. Тут я трохи, скажімо так, розслабився, неправильно здав другу спеціальну атаку. Якби я її здав правильно, то у карателя вже було б набагато менше здоров'я. І неблокована друга, 1% залишився. Копійчина, добиваємо, ідемо далі. А далі у нас дуже неприємна доміно. Доміно, проти якої необхідно мати імунітет до кровотечі та похолодання. Точніше, ні, до отрути і похолодання. Получається так. То, звісно ж, на цю роль у нас ідеально підпадає наш Уорлок. Також у нас непогано сюди зайде страж, звісно ж. Але так як стража в мене немає, то в мене Уорлок в атаці. Трохи неприємно її тут бити, та й взагалі я не люблю доміно бити за Ворлока, бо вона вішає дуже багато своїх провалів, дуже боляче це все. І взагалі вона такий рандомний персонаж, тому не люблю я все-таки доміно бити. Для мене найзручніше доміно бити це за Німрода. За інших всіх, і за Червоного Черепа. За інших трошки важкувато і болісно з цими провалами. Але, в принципі, Уорлок виживає, своє завдання він виконав, бо він, по суті, потрібен тільки тут. Далі у нас іде головка. По головці вона дуже неприємна, дуже незручна. Коли вона має поділку енергії, або ми маємо поділку енергії, на нас вішається острах, який дозволяє потрапляти по нам абсолютно будь-якою атакою. І тут ще й кулачний бій. І плюс до того ж всього, окрім того, що острах, так, то Дебафи головки, попели, вони обходять кулачний бій, і, відповідно, ми нічого, грубо кажучи, їй не можемо зробити, а вона нас лупашить так добряче, бо наша броня неактивна, і, відповідно, у БЖЧ, безславної залізної людини, немає імунітету до попелу, що є досить болісним моментом. І тому тут трошки треба було потанцювати, і, на моє щастя, в мене безславна залізна людина все ж 3,45, то, в принципі, мені такого вистачило. Але краще б сюди взяти Джека, і Джек, я думаю, і доп. Шкоду мав би, наносив би по головці, скоріш за все, хоча це не точно, бо треба тестувати, а Джека в мене немає. І до того ж цього Джек все ж таки мав би імунітет до цього попелу, то, відповідно, б менше б відсотків здоров'я втратив. Далі у нас сліпучка. Цю сліпучку, півучку ми б'ємо знову ж таки за безславну залізну людину, беремо три хілки, відхилюємося трошки, щоб не вмерти, і б'ємо по класиці, друга спеціальна атака, і мутанти вмирають. По самому двобою бажано, звісно, щоб вона не здавала свою другу спеціальну атаку. Якщо це можливо, бажано, щоб вона грала від першої. Також, коли вона зробить 10 ударів по блоку, то вона буде не блокованою. Тут я намагався ухилитися від другої спеціальної атаки, але в мене це не дуже вийшло. Ну і дійсно, от, за безславного дуже зручно було бити її. Ну, тут я не зрозумів, що це було. Мав би ухилятися, але отримував по лицю. Ну, ладно, хай буде, як то кажуть. Але нам важливий результат – це чисте зняття. І воно тут теж є. Тож, далі у нас іде крик. І оця крик, вона дуже неприємна, досить незручна. Тут би, можливо, бажано б мати чемпіона, який не має бафів. Можливо, було б краще б сюди взяти ту саму Титанію замість Змія. Але Вирішив взяти Змія і, в принципі, навіть враховуючи оці аспекти, так, те, що в неї купа енергії, то Змій все одно нормально впорався. Головне — це ухилятися від спеціальних атак, які не блоковані, і вона тупо весь бій не блокована. Але від другої ми просто стоїмо подалі і все. Це найважливіший момент. Тут наше завдання здати другу спеціальну атаку. Ми її здаємо, попадаємо не блоком, ухиляємося, б'ємо далі. По автоблоку зараз буде ще один момент. До цього на початку бою був, що я обійшов автоблок. От зараз ухиляємося і одразу на неї налітаємо. Якщо ми одразу після завершення анімації спеціальної атаки крик налітаємо на неї, то це вважається як ще спеціальна атака, і Змій під час спеціальних атак опонентів має імунітет до оглушки, що, відповідно, нам дозволяє ігнорувати автоблок крик. Саме тому мій вибір пав на Змія. Але, в принципі, Титанія, я думаю, теж нормально б зняла, плюс вона б обнуляла бафи, плюс вона б била з руки добряче, плюс вона б не давала крику багато енергії, можливо, Титанія була б і кращим варіантом. Але, як бачите, Змій досить непогано її тут б'є. А також та ж сама Шовк, яка не має бафів ухилення, теж би зайшла. Тому все на ваш розсуд. Альтернативи я вам озвучу. Ну і по командам, то на цю ліву сторону бажано взяти двох техніків. Одного з імунітетом до отрути та холоду. Це Уорлок та Страж. Когось із них вибирайте на ваше, що у вас є. І безславну залізну людину або ж Джека, хто має імунітет до попелу і досить сильно б'є мутантів. Знову ж таки, якийсь містик на змія. В моєму випадку це Кушала, в вашому випадку це може бути будь-хто з містиків, хто гарно б'є змія.
І четвертим слотом це або Змій, або Титанія, або Шовк. Ну, власне, знову ж таки, на ваш розсуд, що ви маєте, то те і візьміть. В моєму випадку тут витрат немає, окрім трьох хілок. В вашому випадку це може бути там пара-трійка оживок. Все залежить від того, наскільки вдалою буде ваша команда. І другий бій проти Змія все ж не вийшов у мене, скажімо так. Не все було ідеально. Але, в принципі, результат получився в кінцевому випадку, результат получився навіть кращим, ніж при першій спробі. Бо Змій не встиг здати свою третю спеціальну атаку. Тому цікаво так вийшло, скажімо так. По здоров'ю дійсно вийшло більше залишити здоров'я за Кушалу в другому поєдинку. Ну і знову ж таки, не всі двобої можуть бути схожі один на один, тому тут ми ж не роботи, щоб робити все одне й те саме і щоб був результат абсолютно однаковим в кожному поєдинку. Думаю, кого замінити, вибираю Титанію, бо вона має синергію із Змієм. І будемо добивати боса за Змія. Тож, по лівій стороні озвучив команду, по правій стороні найтоповіша команда — це Змій, Титанія, Кушала і Шовк, хай буде, наприклад. А там все залежить від вас. Всі поради озвучені в цьому відео та альтернативи, кого можна взяти. Якщо вам сподобалось це відео, поставте свою вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, поставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. По інших завданнях демонстрації, які є класовими, відео записувати я не буду, тому що вони є довгими і там, по суті, нічого складного. Головне набрати глобальних атакерів і, в принципі, все. Буде довго, але ви це пройдете. Без проблем, я думаю.
Тож, всім дякую за перегляд, до наступних зустрічей, всім па-па!